Мама загиблого героя Костянтина Юзвюка, пані Ольга, не стримуючи сліз, підходить до портрета свого сина на Майдані Незалежності у Рівному. Сюди навідується часто, багато стоїть і думає. Інколи радиться або щось розповідає. Досі не вірить, що сина немає поруч. Втім, пригадує жінка, нещодавно біль знову загострився. Біля портрету Кості жінка виявила неприємну знахідку. Хтось вкрав недорогі, але дуже пам'ятні речі. Серед них 4 шеврони, 2 м'які іграшки та 2 іменні стікери із забігу.
Коли в п'ятницю я прийшла сюди провідати Костю, я побачила, що спочатку помітила, що немає одного шеврона, тоді уже в мене був шок. Я почала аналізувати і зрозуміла, що немає двох іграшок і все-таки двох шевронів.
Ольга Юзвюк розповідає, усі ці, на перший погляд, дріб'язкові речі є для неї дуже цінними. Іграшки купила уже покійна сестра Ольги, а шеврони носив на формі її син. Просто замінити їх не вийде.
Шеврон від хащі. От, і ще один шеврон, де медик показує середній палець смерті. От. Тобто це специфічні шеврони і це дуже цінні іграшки, це дуже цінні речі не в плані грошовому, а в плані того, що це було цінно для наших, ну, для нас, тому що це від друзів і від рідних.
Пані Ольга попросила викрадачів повернути речі впродовж доби. Втім, вони цього так і не зробили. Жінка написала заяву до поліції та чекає на розслідування.
Я буду чекати, коли знайдуть винних, я буду вимагати покарання і я буду вимагати компенсацію збитків. Я не хочу розбагатіти, мені гроші не потрібні. Але я хочу, щоб людина, наприклад, відпрацювала тиждень в притулку для бездомних тварин.
Ольга пригадує, Костянтин при житті дуже любив тварин, тому і хоче такого покарання для вандалів. Наразі за цим фактом поліцейські проводять перевірку.
Відомості за цим фактом поліцейські внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Оперативники із залученням працівників кримінального аналізу встановлюють осіб, причетних до зневажливого вчинку. Поліція ж наголошує, вчинення подібних дій у місцях вшанування пам'яті загиблих захисників – це не просто порушення закону, це зневага до пам'яті та болю родин, які втратили найдорожче.
Випадки вандалізму як біля стел з героями, так і біля їхніх могил на Рівненщині не поодинокі. Так, на Дубенщині у травні цього року невідомі розтрощили лампадки, перекинули лавочки, розкидали вінки та переламали навпіл хрест на могилі загиблого героя Дмитра Биця. Того ж місяця у Рівному вандали розбили лампадку, викрали світильник до неї, а також ще 6 декоративних ліхтариків на могилі героя Тараса Давидюка. Згідно із українським законодавством, вандалізм на могилах карається штрафом, арештом, обмеженням волі або позбавленням волі строком до 3 років. Дарина Черемшина та Кирил Полюхович, телеканал ITV Media Group.